Досить часто мене питають, чого мені вдома не сидиться. Друзі, на чому мені повинно сидіти вдома, якщо у мене багато вже друзів, знайомих, які інколи мене називають побратимом, знаходяться на війні. Тому сьогодні, дякуючи небайдужим, разом з колегами ми вирушили туди. У мене знову праворульна автівка. Мене питають: слухай, а хто з тобою їздить до хлопців? Я завжди кажу, я і моя молода команда. Моя команда і я. Хто знає, що це за напрямок, той зрозуміє. Вітаю, Славянськ. Доброта. Ну, якщо мені підказує те, що я бачу, то це твоє. Допомогу разом з місцевою владою. Одну з небагатьох, хто взагалі залишився в Україні, ВПО України, які щось роблять, допомагають. Ось отак. Ну що, друзі, третя доба, ми в Куп'янську. Зараз їдемо в славетну 114 бригаду. Передамо смаколиків. Ну і взагалі знову подивимось, як там Куп'янськ. Депутат, два депутат. Пане Руслане, а чого ви не за кордоном? Багато депутатів поїхали за кордон. Якого хера ви робите зараз у зоні ведення бойових дій, скажіть, будь ласка?
Слухайте, допомагаємо військовим та внутрішньо переміщеним особам.
По місту треба їхати, щоб ви розуміли, зі швидкістю більше, ніж літає дрончик.
Зараз ви бачите, от працює РЕБ. Чітко видно його, які смуги він давить. Так, а ну, якщо можна, вимкніть. Зараз вимикаємо. О. Бачите, зникають смуги, на яких працює РЕБ, все чистенько. Тому до чого я кажу, дивіться, коли користуєтесь таким детектором, ви повинні розуміти, що якщо під ребом ви їдете, то він жодну FPV-шку не побачить. Все. Ось тут було життя, продукти. Так, стопашечка, все чисто. От так от, де наробили підари. На 5,8 щось літало. Дивіться, що буде, якщо росіяни дійдуть до ваших міст. Це буде, тут, я думаю, дуже видно. Бачите, скільки тут місто призрак вже. Друзі, це пункт незламності, команда незламних, місто Куп'янськ. Отак от можна прийти тут попратись, Wi-Fi, кава. Проходимо, Wi-Fi, я бачу. Доброго дня. Не кусаєшся? А то мене сьогодні одна вже покусала псинка. Слышь, да? О, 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 давай. Привіт, привіт. Привіт. Ну дай пройду. Собака. Собака. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Як тебе звуть? Носик дай. О. О. Тихо. Такий вовк.